Скажіть, будь ласка, це пов'язано з роком змії?
Так.
Це комерційне рішення чи творче?
Це творче рішення.
Це творче? Ну,
Ну, чесно, ну це дуже, ну просто кожного разу, коли ми розробляємо нову колекцію кераміки, наше виробництво сидить отак.
м?
І говорить: боже, ну що ви таке придумали?
Чому?
Ну, ну хто? Ну чайник, куманець, ну це дуже складно зробити.
Да.
Ну це дуже з диркою.
Чайник з диркою мається, ну.
Ну да, і весь розписаний, і ще й весь в золоті.
Можна?
Це, це завжди творчість, завжди експеримент, і, і кожного разу наша нова і нова колекція, вони все важчі і важчі, тому що ми перед собою взагалі не ставимо
А тут проблема в тому, що змія об'ємна, да?
об'ємна змія, її, уявляєте, це ж все ручна робота. Оце все треба вичистити, замити, щоб там не було жодної тріщинки, щоб красиво золото лягло. Це все просто неймовірно, неймовірно, не знаю, чудові люди, які е, хочуть втілювати і готові втілювати от такі непрості насправді рішення.
А яка для, ну от з того, що є на цьому столі, наприклад, для вас прямо от най-най важливіше, чи яка от є от гуня-гуня?
Так всі вони.
Ой, та всі. Я не можу сказати, що ця не відображає. Вона теж відображає, і теж у нас є історія, звідки ми цю змію знаходили, але вона просто, ну, простіша.
А звідки? Розкажи.
Це, цю колекцію ми надихалися, ми знайшли, господи, Любомира, да, в мене з прізвищем проблема, Атлас Любомира.
Атлас.
<laughs> Тобто це один з перших українських вчених, який намалював ці е, созвіздя. І там якраз така форма змії, дуже схожа на цю.
Угу.
А, вона була...
А де ви знайшли цей атлас?
Цим займалася наша команда дизайнерів.
Угу.
Да, але взагалі процес пошуку для нас – це там робота з архівами, з музеями, з етнографами, з якимось... Ну, тобто це такий постійний процес пошуку.
Ми насправді намагаємося розвивати нашу команду, тому в нас якби в колективі є така історія, що давайте, от у нас є тема, ми хочемо зробити новорічну колекцію, там має бути змія, тому що це рік змії, і тому якби в нас це правда вже традиція, ми робимо, у нас основні колекції це, наприклад, пасхальна і різдвяна, і ми знаємо, що ми обов'язково шукаємо символізм, тому що Гуня – це ж такий бренд-подарунок, ми це абсолютно для себе комунікуємо для всіх решти, що ми такі е, сімейний, святковий бренд-подарунок.